У Житомирі пройшла перша всеукраїнська науково-практична конференція з проблем фізичного виховання та спорту. До ЖДУ імені Івана Франка приїхали провідні науковці із Житомира, Вінниці, Києва, Львова та Харкова, які зачитали доповіді про досвід, проблеми та перспективи фізичної культури в Україні.
Сьогодні ситуація є такою, що якщо не об'єднувати зусилля, не обмінюватись досвідом, не передавати один одному досвід, дуже важко вижити. Чому? Тому що всі ми знаємо, навіть коли мова заходить про реалізацію державної програми розвитку фізичної культури, коли мова заходить про імплементацію нового закону про вищу освіту, а тут ми зустрічаємося з цілою низкою абсолютно незрозумілих речей. Часто міністерство, всі ви знаєте, відповідей на ці питання <laughs> немає і говорить дуже просто. Ви спілкуєтесь між собою, обмінюєтесь досвідом і так далі. І мені дуже приємно, що сьогодні зібралась когорта найвідоміших вчених, які працюють в сфері спорту, зібрались для того, щоб обмінятись досвідом, спільно співпрацювати.
Петро Саух висловив сподівання, що в наступному році всі присутні зберуться в Житомирі на другу всеукраїнську конференцію. І ця традиція закріпиться і триватиме й надалі. Це допоможе вирішити проблемні питання у сфері спорту. Науково-практична конференція ЖДУ тривала протягом 2 днів – 4 та 5 грудня.